Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми продовжимо рубрику з коментарів. Е, просили розглянути монетку C дев'яносто вісім, і з неї ми і почнемо. Переходимо на графік. На тижневому графіку ми бачимо, що у нас був памп. Памп був тоді, коли і у всіх. Після того у нас сформувався низхідний рух медвежка. В цьому низхідному русі ми летіли-летіли до тих пір, поки не отримали першу зупинку. Далі у нас внаслідок зупинки сформувалася локальна низхідна структура з забором ліквідності з нашого лістингу, що досить і досить низько. Розкидуємо нашу локальну низхідну структуру, я не буду розкидати все, я розкидаю те, що мені цікаво. І розкидаю я аж до ось цього моменту. Ось наш останній хай, <clears throat> який дав наш останній лой. Тому відразу можна відзначити, це зайве, відразу можна відзначити нашого боса одного тижня. Ось наш бос одного тижня. Далі переходимо на... Я не буду визначати ось ці всі, ось цю всю ліквідність, яка у нас тут є сформована, по тій простій причині, що в цьому немає особливого сенсу, поки ми знаходимося ось тут. Понятно, що якщо від поточних натягнути, то потенціал росту дуже і дуже шалений. Наприклад, на зняття ліквідності з усього усього висхідно, низхідного накопичувального каналу уже дванадцять іксів, що досить і досить непогано. Так, розглянемо. На тижневому графіку тут ми бачимо, є у нас бичка чи немає. У нас сформувалася ось така класична бичача дивергенція, яка нам вказує на те, що ми готуємось до потенційного розвороту і зміни тренду. Переходимо на молодший таймфрейм, а саме на дньовку. І на дньовці ми вже бачимо нашу знову класичну формацію. Пролів, зупинка ціни формування накопичувального каналу. Так, рухаємось далі. Накопичення каналу, накопичувальний низхідний канал, хай, первинний імпульс наш, оновлення лою. І вже після цього оновлення лою у нас і є наш істинний денний і тижневий бос. Тому це наша потенційна перша ціль. Що ми бачимо тут в моменті? В моменті можна розкидати також низхідну нашу структуру локальну, яка буде йти наступним чином. Ось так, ось так, і ось наш лой. Е, і виходить з цього, що ось наш бос одного дня, який буде не істинний, але локальний. На цей бос накидуємо фібу і бачимо, що у нас було відпрацювання шістсот вісімнадцятого рівня фіби. <clears throat> Яке дало нам імпульсний рух. Імпульсний рух цей був, це скоріше за все у нас був шортовий злом чотирьох годин. Так, ось наші структурні хай, лой, хай. Далі у нас відбувся наш злом структури шортовий. На цей, цей злом структури накидуємо фібу і бачимо первинне відпрацювання цього злому структури у вигляді сімсот п'ять і залишок цієї ліквідності. Так, повертаємось. Е, так, це була найкраща наша точка для входу в шорт. Далі у нас сформувалася нова фіба денна, на яку можна було натягнути ось таку фібу на, на цей імпульсний рух вниз. Відпрацювала сімсот вісімдесят шоста, але при цьому залишився хвостик ліквідність. Ліквідність свіпнули і пішли вниз. Куди пішли? Безпосередньо в O T E зону. Зараз виходить, це у нас фіба відпрацьована, вона нас абсолютно не цікавить. Закололи сімсот вісімдесят шосту, зібрали ліквідність з ось цього лоя. Е, у нас залишається невідпрацьована сімсот вісімдесят шоста, а також ось ця поличка лоїв, яка буде виступати нашою зупинкою потенційною. Також, якщо натягнути профіль об'єму, то ми побачимо, що ось тут у нас сформований найбільший рівень підтримки. А отже, потенційно ми можемо розраховувати на рух сюди вниз і вже звідси очікувати реакцію. Спускаємось на чотири години. Для чого? Для того, щоб знайти, можливо, в нас вже формуються якісь бичачі сигнали. Е, у нас був пролів, був імпульс. В принципі, тут уже є сформована... Є чи нема? Давайте подивимось ближче. Здається, є. Так, є у нас класична бичача дивергенція, але вона досить невиразна і не знаходиться в зоні перепроданості. Тому я би не ставив занадто багато на відпрацювання ось цієї бичачої дивергенції. Але потенційно ось наш локальний бос чотирьох годин. Так, далі переходимо на годинку, подивимося ще, що там на годинці може бути цікавого. На годинці насправді цікавого не набагато більше. Можна зробити що? Можна натягнути шортову фібу, дочекатися відкату в цю шортову фібу, після того оновлення лоя. Потенційні зони набору для ф'ючиків поки що тут я нічого не бачу цікавого. Тут відбувалося, що у нас відбувалося? Захоплення ліквідності було на підвищених об'ємах. Тут пробиття боса також відбувалося на підвищених об'ємах. В цілому шанси бичка була. Класична бичка, яка нам кричала про розворот, була. Тобто потенційно ми зараз формуємо майбутній демант, який, наприклад, може бути по сімсот вісімдесят шосту.
На денному зломі, він же буде і тижневий злом, і ми можемо розраховувати на рух ось такий. За умови, що у нас буде наступний рух, ну, пробиття боса без додаткових структурних точок на денному Т Ф, це буде формування нашого деманду. Формування деманду, далі, можливо, бос Б М С, можливо, без Б М С, похід в нуль п'яту деманду, і вже треба буде дивитися е, відпрацювання рівнів фіби, але вже буде фіба або ось така, або ось така, в залежності від того, яку ми вершину покажемо. Тоді у нас буде похід в нуль п'яту деманда, О Т Е зону, і вже звідси ми будемо шукати потенційний набор позиції для онов... для продовження нашої висхідної структури. Тейки куди тягнути? Тейки тягнути безпосередньо на перше, можна на останній низхідний рух натягнути фібу і шукати свої точки виходу приблизно тут. Якщо ми будемо тягнути їх від нуль п'ятої, наприклад, деманду після злому структури, то це у нас потенційно двісті з хвостиком відсотків. Якщо ми будемо відтягнути від поточних, наприклад, шістсот вісімдесят, шістсот вісімнадцять фіби, то це триста відсотків. В принципі, доволі непогано виглядає. Монетка стара. Е, я не бачу якихось прям явних-явних бичачих сигналів, які б нам кричали, що ми класно. Плюс до всього, ось тут у нас начебто сформовані якісь підвищені об'єми, але об'єми достатньо слабенькі, я б їх не назвав колосальними. Е, тому, якщо і набирати цю монету на спот, то дуже і дуже обережно, адже її можуть видалити з бірж. Так, зараз вона є на споті в усіх топових біржах, так. Її можуть почати видаляти з бірж, і тоді її капіталізація, а, соответственно, і ціна упаде. Тому на свій страх і ризик, а враховуючи е, то, що ризики тут великі, можна втратити full dep, але при цьому, якщо протягнути е, разом з усією альтою на бичачий сезон, і можна отримати потенційних там двадцять з лишнім іксів, тоді ризики оправдані. Але завжди торгуйте з головою і дотримуючись вашого, вашого особистого плану і інтуїції. Але при цьому всьому обов'язково застосовуйте знання технічного аналізу. Для тих, кому недостатньо знань технічного аналізу, залітайте до мене в особисті в телегі, питайте, все розкажу, покажу. Платне навчання до кінця вересня сімсот п'ятдесят, з першого жовтня тисяча. Для тих, хто хоче встигнути, забронювати, пишіть в особисті. Маю ще одне місце на, на навчання, на бронь маю три місця. Тому, тому поспішіть.
Поспішіть, бо потім будете платити більше. Але ті, хто не будуть платити взагалі і не будуть вчитися, і будуть торгувати без знань, я не кажу особисто в мене вчитися, а просто будуть торгувати без знань, повірте, вам це обійдеться в рази дорожче. Тож на сьогодні все. Ось така була коротенька аналітика монети C дев'яносто вісім. Е, всім гарного дня і пока-пока!